Найпродаваніший шутер року. Зараз, коли вже пройшов деякий час з моменту виходу Black Ops сім і Arc Raiders, E A офіційно оголосили, що Battlefield шість найпродаваніший шутер року. Точних цифр немає, але аналітики прогнозують, що це приблизно десять мільйонів проданих копій. В США Battlefield шість вийшла не тільки найпродаванішим шутером року, а взагалі найпродаванішою грою за даними аналітичного агентства Circana. Вона навіть змогла обігнати там Monster Hunter Wilds і N B A два K двадцять шість. Але важливо уточнити, що це за даними станом на перше листопада, тобто коли Black Ops сім ще навіть не вийшла. І хоч сімірку і можна вважати провальною, судити про те, хто дійсно виграв цю боротьбу в США, можна буде вже, коли оприлюднять дані станом на перше січня. Адже хоч той же Arc Raiders не здобув таких феноменальних цифр, як шоста батла, все ж Arc Raiders – це нове ай пі, і гра стрімко набирає популярності. Тому, хоч я й не вважаю, що вона переплюне батлу, все ж говорити про найпродаваніший онлайн-шутер ще трішки зарано.